Розуміємо, війна, вона абсолютно безжальна, і війна призводить до того, що багато людей, які повертаються з фронту, отримують інвалідність, так само страждають наші співгромадяни, і ніхто з нас не, не застрахований від того, щоб отримати інвалідність внаслідок чергової ракетної атаки, чергової дронової атаки. Але попри всі життєві виклики, можливості у нас невпинно розширюються. І, до прикладу, отримати водійські права особам з інвалідністю більш ніж реально. Як все відбувається, знають наші журналісти.
Кандидат водії, представтесь, будь ласка.
Пчолкін Віталій Володимирович.
Пчолкін Віталій Володимирович. Паспорт, будь ласка. Особу встановлено по паспорту громадянина України. Складаємо іспит на категорію Б. Іспит буде складатися в один етап з виїздом в місто.
Віталій – один з перших учнів автошколи для осіб з інвалідністю. День для нього важливий, бо складатиме практичний іспит з навичок керування авто. Він чекав на це дев'ять років.
Рухаємося прямо на виїзд. Виїзд бачите попереду?
Так.
Будь ласка, рухаємося на виїзд. Виїжджаючи з майданчику, будемо повертати ліворуч.
Іспит для людей з інвалідністю нічим не відрізняється від звичайного, окрім автомобіля. Він переобладнаний під потреби учня.
З конструктивних особливостей тут є ручне керування. Воно адаптовано було встановлено під праву руку, але для мене спеціально облаштували його ще під ліву руку, тому що це дозволяє мені коротким рухом перемикати передачі.
Кермо має додаткове прилаштування, аби можна було його повертати.
Тобто під час руху в мене одна рука зафіксована, і я можу без, безпроблемно повертати колесо в той бік, який мені треба.
Задачею із зірочкою стало перемикання коробки передач. Віталій разом зі своїм батьком вигадали спеціальний пристрій.
У мене не працюють пальці, тому мені витиснути кнопочку було до цього неможливо. Тобто це останній елемент, який мені не дозволяв самостійно проїхатись.
Кількість спеціально обладнаних машин у місті Києві дві. Одна з них – автомат, інша – механіка. Обрати автівку людина з інвалідністю може самостійно.
Вітаю, іспит успішно складено.
Іспит максимально прозорий, умови для всіх однакові.
Їздять вони, буває, краще, от, чим звичайні люди. В них рвіння і е, ну, управління транспортного засобу, отримання їм посвідчення водія, це е, ну, відкриває дуже великі їхні можливості.
Теоретична частина екзамену складається з двадцяти тестових завдань. Майбутній водій їх має вирішити за двадцять хвилин на комп'ютері у сервісному центрі ем ве ес.
Окрім того, що для осіб з інвалідністю, з інвалідністю спеціально передбачено відповідне місце окремо, де зручно під'їхати на кріслі колісному та отримати послугу.
Кожен клієнт з інвалідністю має право визначитися, у якому форматі зручно пройти навчання та скласти екзамен. Є такі варіанти.
Або самостійно пройти навчання в зручному для нього місці і прийти на іспити в сервісний центр М В С, або звернутися до автошколи, де пройти відповідний курс за допомогою інструкторів.
Фахівці сервісного центру переконують, там є всі зручності для людей з інвалідністю.
На вході передбачена кнопка виклику персоналу сервісного центру. Особа з інвалідністю може нею скористатися та звернутися за певною допомогою. В нашому приміщенні також передбачено або спеціальні пандуси, або спеціальні підйомні механізми, які допомагають пересуватися залом.
З початком військової агресії багато громадян виїхали за кордон, тому в дію вступили ряд електронних послуг.
Зараз стало можливим замовити обмін посвідчення водія за допомогою електронного кабінету. Передбачено замовлення та бронювання онлайн номерних знаків визначених комбінацій. Можливо перевірити наявність штрафів, обмежень на автівку, перевірити свої, там можна побачити своє водійське посвідчення.
Посвідчення водія видається терміном на два роки. Отримати його можна або у відділенні Укрпошти, або кур'єрською доставкою. Віталій Пчолкін отримав його з рук інструктора.
Віталій Володимирович, вітаю вас. Ваше посвідчення водія. Підписи, будь ласка, поставте, підписи дати сьогоднішнього.
Віталій вдало склав іспит, задоволення не приховує.
Нарешті.
Анжеліка Вовк, Олександр Олійник, телеканал Київ.